Всім доброго дня, вас вітає Агро-Правда М Т З. Сьогодні для вас такий короткий відеоогляд комплекту переобладнання трактора М Т З вісімдесят два під насос-дозатор. Що входить і як виглядає дана комплектація. І так, даний комплект передбачається для тих людей, хто вирішив демонтувати свою рідну рульову колонку механічну гідравлічну і встановити насос-дозатор на ось такий гідробак. І якщо також на балці немає відливу під ось такий от кронштейн кріплення гідроциліндра. Для цих людей передбачається даний комплект. І так, що входить в комплектацію? Перш за все, це у нас йде ось такий гідробак. Тут у нас є заливна горловина, привідний вал, тут корпус фільтра, на який накручується безпосередньо вже сам фільтруючий елемент сюди змінний. Тут у нас йдуть адаптери змінні, тобто можна встановити будь-який, під будь-який зручний вам рукав, тобто шланг ер ве те. Ось так це все виглядає. Гідробак рахується такий досить хорошої, гарної якості. Зараз ми вам... Ось так воно виглядає. Далі переходимо. Далі кріпиться ось тут у нас на чотири болти е, насос-дозатор. Ми рекомендуємо бренд ем зе, ціна, якість, категорія досить хороша, тобто за ці кошти досить хороша якість. Дозатор є у нас сто сантиметрів кубічних, сто двадцять п'ять і сто шістдесят. Також в комплекті йдуть болти кріплення насос-дозатора, потім штуцера, металорезинові шайби, два коліна, рукава йдуть у нас дві півторачки зразу вже з коліном, це у нас йде на гідроциліндр, і два метрових прямих. Далі, далі йде, у нас йде два важеля, два рычаги, лівий двохплечий, ось цей, і правий одинарний. Сухарики сюди конусні до нього. Далі комплект пальців. Далі ось такий кронштейн, хомут називають його в народі. Ось таким чином він виглядає. Це, знову ж таки, повторюю, для тих, хто, в кого балка йде без відливу, щоб можна було прикріпити оцей кронштейн, де ось такий перехідний. Ось так він виглядає. Він також входить в комплект переобладнання. Далі безпосередньо сам гідроциліндр. Це в нас йде п'ятдесята гільза, двадцять п'ятий шток, хід штока двісті і двадцять п'ятий шарнір.
До нього комплект штуцерів, шайб і е, суцільна тяга роменська українського виробника. Е, ці всі комплекти можна доповнювати, тобто можна е, ставити більш, тобто комплектувати більш дорожчим циліндром або більш дешевшим. Так само сама тяга може бути інша, дешевша, дорожча, тут вже на ваш вибір. Це все потрібно проговорювати під час телефонної розмови. Тобто можемо скомплектувати під вас будь-який вам комплект, який підійде вам по ціні і по якості. Це все можна актуальну ціну дізнатися на сайті Агро-Правда-Мтз. Відсилаємо новою поштою, накладним платежем по всій території України. Всім дякую за увагу.